Ну що, цей день настав. Ну так, день настав з двох причин. Перше, я знімаю це відео на свій перший новий айфон, який я вчора купила на Хеллоуін. Друге, це те, що сьогодні повинен бути ураган. Ну, щось воно, як вам сказати, щось, ну, ну так собі, слабенько, слабенько. Там ще можемо бачити веселку. Але ось так виглядає, в принципі. Так, це мій кампус університету, де я живу. О, трохи розвиваються події, листочки вже, вже трохи вони, ну ось він. Ось він вже намагається. Ну, виходить так собі, якщо чесно. Але подивимось розвиток подій. Так, забула сказати, сьогодні друге листопада, двадцять... О! Буде, буде тусовка. друге листопада двадцять другого року. Ми знаходимося на півночі... Опаньки! Щось впало. Ми знаходимося на півночі Франції. І сьогодні оголосили в погоді, в прогнозі, що буде tempête. Tempête з французької це щось типу ураган. Значить, воно вже рухається. І сьогодні не будуть працювати електрички, і взагалі, ну, влада сказала, краще не виходить, сидіть вдома, так як ми у Франції тут і в нормальні погодні умови ніхто особливо не працює, а в такі, як зараз, ну, ф, я вас прошу. Коротше, отак. Відкрила вам вікно, як сказати, реаліті. То було, ну, за вікном я знімала. Ось воно трохи, це восьма ранку. Значить, восьма ранку я на кампусі, кампус це як студентське містечко університету Ліль один. І ось воно, ось воно починається, ураганчик. Так, птиня полетіла. Ну, сподіваюся, ми всі залишимося живі. À la fin du journée, як кажуть. На кінець дня ми всі залишимося, як сказати, без втрат. Ну що, побачимось. Так, вирішила показати коробку. Це вчора я купила тринадцятий номер, краще не показувати. тринадцятий, так, айфон у місті Ліль. Мені обійшовся на, на сто двадцять вісім гігабайт кольору Starlight, ну такий біленький, сімсот сорок дев'ять, сімсот сорок дев'ять цих, ну, євро. Але мені дали такий папірець, де мені Ну, якщо я піду до аеропорту і дам цей папірець на повернення цих податків, повинні повернути дев'яносто два євро. Тобто шістсот сорок дев'ять мінус дев'яносто два, це буде скільки? шістсот сорок дев'ять плюс вісім, шістсот п'ятдесят сім. Мені здається, шістсот п'ятдесят сім. Тобто шістсот п'ятдесят сім можете помножити на скільки там, тридцять вісім і шість і отримаєте ціну в гривні. Ну, це я вже бути, робити не буду, бо, кажу, восьма ранку. Цей пакетик, там всяке барахло. А, так, ще купила, взяла ці навушники провідні за дев'ятнадцять євро. Ці AirPods. До речі, к-, ем, якість мені сподобалася. Я не знаю, чому я думала, що буде гірше, не знаю. Тобто тут є мікрофон, м, з-, ну, volume і оцей Lightning, тобто на, на тринадцятому ще, ну, старий оцей connection. І в комплекті була зарядка, але не було цього, е, блоку трансформатора. О, о, щось летить, летить. Ну так, ще будемо спостерігати за ситуацією. І так, а зарядка оця, який блок в мене від мого с-, е, комп'ютера, там ю ес бі сі, зворотній оцей, е, ну оце, коротше. Ось так, ось вчора я так прогулялась на Хеллоуін, але що хотіла сказати. Я ходила, ходила, в мене був мій старий телефон, я десь тиждень дивилася ц-, ці огляди, що я хотіла купити. Спочатку я хотіла купити Honor, Honor дев'яносто або Honor дев'яносто, може у Франції буковка F не вимовляється. І оце я дивилася на цей Honor дев'яносто, ці огляди. Не знаю, він зараз коштує у Франції чотириста євро. Але я так втомилася від, від Android, і взагалі я не знаю чому. У мене було вже скільки? Три або чотири телефони Android, був Windows Phone, був Sony Ericsson. І просто, не, не знаю, я втомилася, і я ходила і думаю, ну, типу, як, в мене є гроші, я, ні, я взагалі нічого собі не купую. Ну, типу, я не знаю, може там якась футболка Zara раз на рік. А так в мене такий, е, мінімалістичний, е, взагалі гардероб, речей, ну, я б не сказала, що багато. І я просто вирішила, от, ну, так, в мене там були і гроші. Я думаю, ну ось, добре, ці гроші лежать, ти їх як, не знаю. Ну, я, я не знаю, як це пояснити. Тобто, коли просто тебе там, так, якісь гроші на рахунку, ти що, їх відчуваєш? Ну, вони є і є. Так, тобто ти відчуваєш гроші, коли ти там можеш, не знаю, там, купити собі їжу, кудись, е, поїхати, але так, е, ну, я не знаю, це якось Ну, не те, що безглуздо, що я за них куплю, за, за ті гроші, що в мене лежать на банківському рахунку. І, коротше, я подивилася ціни. Так, я зараз вийшов той п'ятнадцятий. І я подивилася ціни на п'ятнадцятий, він коштував, пам'ятаю, дев'ятсот шістдесят дев'ять, чотирнадцятий коштував вісімсот шістдесят дев'ять, а ось цей тринадцятий коштував сімсот сорок дев'ять. Ну, просто я подивилася з порівняння камер, я, я не блогер Інстаграм, мені, мені ця камера, перевірка фокусу, от так собі, треба було брати Honor. Коротше, мені просто захотілося нормальний якийсь телефон, так, не версію Pro, не версію Pro Max, за яку мені, не знаю, в метро б мене пограбували. Просто якийсь нормальний телефон, якесь знайомство з новою, ну, так, це не Android, це iOS. От мені захотілося. Тобто ти хоч хоті, ходила, я ходила. От мені за-, захотілося, ну, кажуть, що треба робити те, що тобі хочеться. Оці дев'ятнадцять, ось воно. Фокус, ти де? Ось дев'ятнадцять євро. Давайте подивимось папірчик, бо вчора було вже пізно, я вже дуже не дивилася. Ой, коротше, що тут надали? Оце папери, оце Франція, бюрократія. Он, детакс. Apple Ліль, бо ми знаходимося в місті Ліль. Так, я Анастасія. Що вам сказати про моє ім'я? Ось. Без таксів він коштує шістсот сорок. Так, ну, це наушники дев'ятнадцять, де його ціна? Так, щось якась дивна фактура. Коротше, так, я заплатила сімсот шістдесят вісім. А ось воно, господи, не дай Боже, в такому віці вже не розуміти. От, сімсот сорок дев'ять я заплатила за телефон. Мені повинні бути повернути дев'яносто два шістнадцять. І тут таке ще, знаєте, вони що, сказали, йди до аеропорт, шукай, значить, якісь ці, як, як це перекласти? Ну, такі будочки, знаєте, будочки, які називаються Пабло. Оце я піду до аеропорту і буду, буду казати, де я, я шукаю Пабло, дайте мені Пабло, Пабло. Ну, я вже уявляю цей шок французьких оцих аеропортів. Коротше, отаке. Я не знаю, на що я записую це відео. Мені сумно. На дворі друге це, це листопада, як я казала, буде цей тампет. До речі, в нього якогось дивне ім'я. Потім напишу внизу, що, що це за тампет. А, до речі, моя квіточка. Квіточка, квіточка. Два євро Lidl. Два євро Lidl. Я навіть не знаю, як тебе звуть. Це що за вид, напишіть, якщо знаєте. Але це вже другий раз.
Тобто, бачите, я це попідрізала, але спочатку тут були квітки, де відрізано, потім вони відцвіли. Я купила десь в кінці серпня. Так, на, мабуть, у кінці вересня оце перша партія відцвіла, відпала. А потім оця друга повилазила. Воно таке гарненьке, не знаю, воно мені так настрій підіймає на цьому, цьому півночі Франції. До речі, коротше, ось моя квіточка, буду на неї дивитися. Буду дивитися, як що там відбувається, хотіла сказати, за кордоном, за вікном. Буде цікаво, чи щось якусь кришу знесе, чи ні. Може, я це зафільмую для страхової і потім буду вимагати десять тисяч євро за надання цих відео. Ні, звичайно, але хотілося б, але ні. Ну, коротше, побачимо. Ну що, пройшла майже година. Є трохи посилення вітруганчику, є прогрес. Подивимось, як воно буде. Тучки, трохи дощечку, дощику, але, але є, є розвинення подій, будемо спостерігати. Ну що, мені здається, є трохи розвинення подій. Воно стає інтенсивніше. Оця віточка, вона вже як ото страждає. Будемо дивитися, що буде. Чи проб'є мені вікно, чи ні. До речі, напишіть, з якої області ви думаєте, де я є. Де я, де я з якої української області.